Трамп вчора каже, що втрати Росії один мільйон, України сімсот тисяч. Як ти до цього ставишся? Зі скептицизмом?
Я до цього ставлюся так. Ми не будемо знати до кінця війни е, дійсну цифру. І це дуже вірно.
Абсолютно. Да.
А друге, як я ставлюся до слів Дональда, пане Юрію, ну блін, якщо Дональд каже, що Іспанія то є країна БРІКС, ну блін, як я ставлюся? Я ставлюся до нього, вибачте, якщо він нас дивиться, Дональд, sorry, ну, это, ну, ну це такий же самий дід вже. Тобто дід не може охопити все. Йому кажуть його радники, там, там в них то, то, то. В Іспанії БРІКС, он, ага, БРІКС. Ну, тобто, ну, ну, він дід. Я тобі скажу, що ми можемо, він, він дуже матьорий дід, він дуже рішучий дід, він дуже такий ух, але е, чому, блін, немає молодих лідерів? Де вони всі? Путін – дід, Трамп – дід, Сі, ну, теж вже майже дід, да?
Ну,
Тому як я ставлюся? Да ніяк. Він це каже для внутрішнього свого електорату, що дивіться, яка там страшна війна, там мільйони, все. Штатам на це побоку, для них зараз це не важливо, їм важливо скоротити свої е, видатки, е, збільшити свої прибутки, якось там порішати з мігрантами тощо, а то все, ну, для них це десь далеко. Як він правильно каже, що війна в Україні то є більше проблема Європи, чим, чим Штатів. Тому що між Штатами та нами океан, а між Єв... Європою та, та Росією тільки ми. Тому, в принципі, ну, в принципі, він все робить вірно, як для егоцентричності е, з боку президента своєї країни. Тобто, окей, це все є, але воно все там. А в мене є Штати, в мене є Мексика, Канада, Гренландія, Панама тощо. Да? Тому йому, чесно кажучи, ми стоїмо там десь. Хоча вони кажуть, що припинення війни нашої вони роблять зараз державною політикою. Ну, побачимо, окей.
а, до речі, з приводу Сі, ну, слухай, він також дід. Мені от стало цікаво, скільки йому років, але я подивився, сімдесят один. Ну, дід це чи не дід?
Але він виглядає набагато ліпше, набагато.
Я абсолютно згоден з тобою, так.
Тому що там чайок, ушу, оці всі штуки. Ну,
Китайське, китайське омоложення.
да.
Е, да, славна дія на Сі Цзіньпіна. Окей, ну що ж, фронт. Пане Миколо, ти сказав навчав, на початку сказав про те, що у нас є певний прогрес який стосується Покровського напрямку, так?
Слухай, це е, маленькі тактичні успіхи, тобто ми відкинули їх там десь на позиціях біля Шев... Шевченко під Покровськом, да? Це добре, але ж це тактичне, це не дуже там прям вау-вау, але ж це е, свідчить про те, що наші стоять, наші борються, наші відки, відкидають десь, ну тобто це, це добре, але загалом це, на жаль, на ситуацію не впливає, не впливає, Юр.
От Шевченко, я правильно розумію? Там, там є два Шевченка, здається. Чи Шевченко і Шевченково. Ш...
А є, дивись,
Є якесь Шевченко, яке стратегічно важливим для нас? Це, це Шевченка чи ні?
слухай, так, воно стратегічно важливе для нас, воно, я тобі скажу, стратегічне важливо, мабуть, не тільки для нас, а й для світу в цілому, тому що це одне з найбільших а, родовищ літію.
Ні.
І воно дуже потрібно і Китаю, і Росії.
Да, да, да.
І я дуже сподіваюся, що нам та Заходу, ну, тому, тому що там дуже багато літія. Так, він е, щодо видобутку, він там трохи з нюансами, але ж він там є. Тому Росія туди пре з двох чинників. Да? Перший чинник – це, звичайно ж, оперативно-тактичний, інший чинник – це економічний. Тому що, ну, якщо подивитися на мапу захоплених територій, якщо подивитися, скільки родовищ корисних копалин всіляких вони вже захопили, ну, я тобі скажу, що це жах, тому що це є економічний, економічна безпека нашої країни. Вона була б такою, якщо б ми це не втратили, да, за всі ці десять років війни. Ну, це Шевченко, яке, яке на Покровському напрямку, це не Курахівський напрямок, там вже ні, а тут ми ще боремося, тут ми ще намагаємося. Чому ще важливо Шевченко? Ну, воно важливо а, для Покровську, і я тобі скажу, воно важливо для Дніпропетровщини, тому що вже я читав, що росіяни диверсійно-розвідувальними групами заходять на територію Дніпропетровщини. Там лишилося п'ять кілометрів. Вони вже заходять, прощупують, продивляються, що там, де і як. І я тобі скажу, що Дніпропетровщина, ну, вона має особливості. Ось саме там, там дуже маленька щільність населених пунктів. Да? Тобто, якщо, не дай Боже, вони заходять, то в нас немає таких е, точок оборони, скільки їх було на Донеччині. І там хтось пише, що такими темпами вони на Дніпропетровщину, що будуть йти довго, але ж вони забувають, що Донеччину готували десять років. Всі десять років там щось копали, будували, бетонували, мінували та інше. Дніпропетровщину, ну, здається, мені почали готувати місяць тому. За місяць, ну таке собі. Тому Шевченко важливе, тактичні успіхи ми там маємо, але це ми маємо станом на ранок. Що буде станом на, на день, не знаю, Юр. Ну.
А от реально ж ситуація змінюється там фактично щогодини, так? Хлопці також говорять про це. Пане Миколо, в двох словах скажи, будь ласка, що думаєш з приводу ситуації на Часовому Ярі? Бо вона також реально зм-, хоч, хоча от я, я не знаю, що відповідає, як відповісти на це запитання, якби ти навіть його мені задав, тому що вчора ввечері читаю, ситуація погіршилась, сьогодні вранці читаю, ведуться стрілкові бої, і окупантам не вдалося закріпитися в районі ось цього вогнетривкового заводу. Ну, і якщо є що сказати, то скажи, будь ласка, Курахівський напрямок і, і Часів Яр.
Ну, давай розпочнемо з Часового Яру. Да. Повторюся вже там вкотре, що дуже жаль, що в тебе не можна матом, тому що ну, там ситуація десь така, да. Часик, ну, він тримається лише завдяки духу наших бійців, і те, що ти, ти кажеш, йдуть стрілкові бої, ну ми ж розуміємо, да, там в перспективі, якщо вже йдуть бої у місті, якщо вже, ну, ось, ось так воно все, і якщо не буде там якогось вундерваффе зараз, да, ну, ну ми, на жаль, але там рано чи пізно втратимо часик. Якщо ми втратимо часик, підуть проблеми для Костянтинівки, для Краматорську, таке. Що стосується Курахового, ну, я тобі тут скажу не щодо військової такої штуки, ні, я тобі скажу щодо людської штуки, тому що це дуже важлива річ і для Покровського напрямку, і для Курахівського, і для будь-якого. Люди. Там всюди наші люди. Вибачте за такий вірш, да? Кураховський напрямок, село Успенівка, мені здається, дуже швидка тридцятисекундна історія звідти. Дівчинка е, жила там, навчалася в медичному коледжі, закінчила, переїхала в Донецьк навчатися в медуніверситеті. Е, прийшла Д Н Р, дів, дів, дівчинка лишається там, в неї, в неї е, її коханий патологоанатом, і ця історія починається з патологоанатома та закінчується ним. Потім їй стає цього мало, вона, їй захотілося блатної романтики, вона починає зустрічатися з бійцем Д Н Р. Потім в двадцять другому році, після початку повномасштабки, після початку, вони якимось боком виїздять до Європи за українськими закордонними паспортами. Там вони, да, там вони е, посварилися з цим ДНРівцем, він е, повертається до Донецьку, двохсотиться десь в Донецькій області, здається мені, під Авдіївкою.
Конечно.
Дівчина чомусь повертається на українську територію, на територію, контрольовану нами, в Успенівку, де знімає відео наших позицій, там, а от тут стоять, смотрите, викладає це в TikTok.
Це бачать наші бійці, наші службовці, вони з нею, з нею проводять бесіду, і дівчинка змінюється, вона всі відео робить на державній мові, там ось ми сьогодні до нас прилетіло з того боку. Вона веде м, безпорядочну полову жизнь з нашими бійцями, ну от така вона, да? А потім село е, окупують. Окупують, і бійці Д Н Р знаходять в її телефоні відео на державній мові, що нас обстрілює Росія, дивіться. Вона їм каже, я ж ваша, я там, я з тем, я з этим. Ні, її розстріляли, і патологоанатомом закінчується ця історія. Може навіть тим же самим, який був, да? Може навіть. Так ось я тобі скажу, що люди в Кураховому, в маленьких селах ще гірше. Вони зараз в шоці. Навіть ті, які любили російський мір, руський мир, вони в шоці, тому що вони всі проходять фільтраційні табори зараз. Їх допитують, їх б'ють, лазять по їхніх телефонах, контакти, фотографії, соцмережі, все, що тільки можна. Тому біди там стільки, що ой-ой-ой, і навіть ті заблудші овці, які чекали на руський мир під впливом російської пропаганди, тому що я тобі скажу, пане Юрію, це наш з тобою м, бок такий, да? Хоча не прямо наш, да? У нас є міні-, міністерство там тощо. Дуже мало нашої пропаганди там, її дуже мало, її майже немає. Вони всі слухають, дивляться російське. Так ось ті люди, які навіть чекали під впливом російської пропаганди, вони зараз просто в шоці, просто в шоці, але вже пізно. Отаке.
Ох, пане Миколо, але доволі цікава і показова історія, яку ти розповів. От вона точно, якщо дивитися цей ефір, вона точно запам'ятається. Дякую величезне. Ем, так, ну що, багато тем, мало часу. Давай тоді що, пришвидшимось. Дивись, я от реально не розумію, поясни, бо я, я реально, може, я дурний дуже. Спілкуюсь от з людьми, вони критикують ось цю новину. Генералів, які не забезпечили належний захист Харківщини під час наступу ворога в травні двадцять четвертого року, затримала С Б У. Фігурантами, е, фігурантам загрожує до десяти років позбавлення волі. Хто ці люди? Бригадний генерал, який обіймав посаду командувача оперативно-тактичного угруповання Харків, генерал-лейтенант, який був командиром сто двадцять п'ятої окремої бригади тероборони З С У, полковник, який раніше очолював чотириста п'ятнадцятий батальйон. Посадовці, цитую далі, не підготували оборону прикордонних районів Харківщини, втратили управління боєм під час повторного наступу рашистів на обласний центр. Всі їх дії привели до захоплення частини території східного регіону України, де наразі тривають запеклі бої. Тепер питання. Я в цьому нічого не розумію. Я знаю, що є одна частина людей, яка жорстоко топить і каже про те, що судді, ми вас дуже просимо, зверніть увагу, це наші генерали, це хлопці-бійці, там військовослужбовці і так далі. Не йдіть там на злочин, не судіть їх і так далі. В ефірах мені про це говорять люди. Є інша частина, яка задається запитанням, і тут я хочу сказати, що я також задаю запитанням, а якщо відбулося те, що відбулося, от в матеріалах сказано, що там У них є, вибач, борг, да? Тобто неналежний захист Харківщини. Ворог скористався, захопив частину Харківщини. Значить, їх є за що, ну, судити. Можеш прояснити мені, бо це така чутлива тема, я в цьому реально не розуміюсь, але хочу зрозуміти, чому, коли, ну, є проблема, м'яко кажучи, ворог окупував частину землі, є відповідальні люди, які боронили цю землю, вони не впорали свою задачу, їх що, у в'язницю, їх звільнити, чи їх куди, чи їх залишити на при своїй посаді? От не розумію.
Дивись, ну, Юр, я теж не прямо там, да, експерт, але ж, ну, давай прямо скажемо, якщо людина порушила закон, то вона повинна відповідати, да? А якщо суд докаже, доведе, що там щось таке було, значить це все вірно. Якщо суд доведе, що окей, помилилися, всі вибачаться та будуть йти далі. Я думаю, що ген- генерали та військові, вони це розуміють. А, я тобі скажу, що а, я дуже чекаю, прям дуже чекаю. Я тобі скажу, сотні тисяч людей, якщо не мільйони, чекають а, кримінальних справ. Роз, розпочинаючи, пане Юрію, з чотирнадцятого року, не з сьогоднішнього дня, не з двадцять другого.
Абсолютно.
Перше – здача Криму, друге – здача Донецьку, Луганську та інше, а там була здача, я в цьому впевнений, я там був. Далі, двадцять другий рік, а, прохід з Криму, що унеможливило постачання військової сили та зброї в той же Маріуполь нами. Да? Ось коли е, Зеленський продовжить це, да, тобто, окей, ми зараз взяли Харківщину, я думаю, що е, справи ведуться по тих людях, які допустили все те, що я перерахував. Тому що тут же справа не тільки там у якихось військ-, військової там недолугості, да, або може навіть е, зраді. Тут справа в людських життях. Тому що якщо взяти там якісь точки як базис, то рахуючи звідти, можна порахувати, скільки ми втратили людей, військових, мирних, діточок тощо, ну і землю. Тому, ну, я думаю, що це все вірно, тому що коли вопять, вопять, воплять, волають, да, що а, ви нікого не судите, це все не, не підсудні військові, вони та судять всіх, просто це не вип'ячують. Якщо людина у формі скоїла злочин, вона повинна нести відповідальність, навіть більш, більш жорстку. А тим паче, якщо цей злочин привів до там втрати нашої землі, людей тощо. Тому, ну, я думаю, що все вірно. І якщо не вірити в суд, ну тоді у що можна вірити? Я не знаю. Тому я думаю, що все вірно. Якщо пац-, пацани, чоловіки не винні, окей, ну все норм. Якщо винні, ну вибачте.
Да, да, да. Ну, я, я не приблизно, я абсолютно такої ж логіки притримуюсь. Пане Микола, ти згадував виродка Мураєва, який вигулькнув там в інтерв'ю з Китаю, значить, а наступного дня проти нього запроваджуються санкції. Окрім нього, там є ще інші люди, пропагандисти, які себе називають журналістами, там є ті, хто був народними депутатами, там, зокрема, Олег Волошин з О П З Ж за закритою, ну, за, забороненою проросійською партією, і Бойка, і Шуфрич, і з них знімають там героїв України і так далі. От питання санкцій. Як ти до цього ставишся? Це профанація чи це реально дієвий механізм? І чому лише от та три роки минуло, sorry, і, і лише зараз ці санкції? Чому так, як думаєш?
Я не розумію, чому саме зараз, чесно тобі скажу. Я не розумію, в чому була проблема це зробити раніше. Якщо ми беремо Мураєва, я тобі скажу, я від дуже багатьох людей чув, що так дійсно його готували на такого собі гауляйтера. Да? Тобто а, в планах Путіна, Медведчука, там, да, всіх цих Медведєва, там, ну, давайте вип'ємо за Київ за три дні. Таке. Так ось, ну, вони бачили дійсно захоплення Києва, для них було дуже важливо поставити когось е- керувати нами всіма. Тобто в їхній увазі, в їхніх планах там було, що Зеленський злякається, вте, вте, втече, всі втекуть, а тут за, заходить Мураєв, каже, я тут з вами, значить, новий Цезар, да? Ага, не сталося. І де він був? Його три роки не було. Він в двадцять другому був у Вені, а спалила його його дружина, яка там щось купувала десь, да, її побачили. При, причому такий цікавий момент, я на своєму ютуб-каналі, зайдіть, розібрав все інтерв'ю. Юра, я його дивився все повністю. Я заснув на десь на година двадцять. Я такий, оп, відмотав, нічого не пропустив. Кастрюлі, громадянська війна, Майдан, Янукович, а ось почитайте, у мене є книжка Азарова, ну тощо, да, так ось, його дружина е, після початку повномасштабки, після того, як його почали в чомусь підозрювати, вона змінила своє прізвище в інсті на дівоче, вона видалила всі фотки з ним, тобто його немає, да? А він каже, це хакери ес бе у зайшли до неї в інсту, видалили, змінили прізвище. Я, я кажу, Женя, ну подивись правді в очі, навіть дружині з тобою соромно жити. А потім він поїхав до Москви на Рубльовку, жив там. І ось зараз начебто він живе у Китаї. Це маячня, це брехня. Наскільки я знаю, ну за що купив, за то е, продав. Він їздить до Китаю, увага, він там читає лекції щодо того, що зараз проходить, е, Щодо того, що зараз коїться в Україні. Тобто він чекає, читає лекції в університетах, тому що там люблять, люблять російськомовних лекторів, да? І він оце з розумним видом таким, і там Майдан, кастрюли всполыхнули, і мальчик в трусиках біжав е, в лісу. Да, ну щось, ну щось, ну щось таке. Китайці його чують, кажуть, боже, ти глянь, який крутезний чувак, да? Молодий, розумний. І щодо розумності, Юр, ну, чесно, давай прямо скажемо, ми з тобою медійники з досвідом, да? Е, завжди знайти ведучого чи ведучу, які будуть щось вести, е, досить легко, якщо тобі потрібна просто говоряща голова. Тобто та людинка, яка буде читати з суфлера, з розумним видом, там, и триста пятьдесят семь тысяч двести семьдесят два человека вчера, как и в тысяча восемьсот семьдесят восьмом году, как мы с вами помним, і будь-яка там бабулька дивиться це, каже, о, який він розумний, як Ленін, ти бачиш, ага. А набагато складніше знайти людину, яка може без суфлеру щось робити, да, своєю а, башкою. Євген Володимирович Мураєв, сімдесят шостого року народження, як він сказав в цьому інтерв'ю, говорить, я рожден в УССР, поэтому родине я не изменял, моя родина УССР, а Україна это, ну, говорить, такое. Так ось, він дві з половиною години весь діалог з цим політологом, да, він читав з суфлеру всі оці штуки. Ух ты, Олександр, там, нет, он, Олександр, що ти говориш? А це все написано, тому що, ну, я ж ці штуки бачу, да? Я більш ніж двадцять, двадцять років в телевізійному менеджменті, я готував там ведучих, тощо. Я бачу, як в нього бігають очі, да? Там вліво-вправо, вліво-вправо, вліво-вправо. Тобто він читає. Це чесно, це такий стид. Він <clears throat> баний стид, но у вас матом не можна. Отакое.
Ну, Микола, я хочу тобі сказати респект, тому що я також продивився це інтерв'ю, і ніхто, окрім тебе, з того часу не сказав, що там реально був суфлер. Я також його помітив. Це інтерв'ю, якщо звернути увагу, реально пан Микола правий, тому що медійники зрозуміють. А, воно зрежисовано, це інтерв'ю. Видно, як змінюються плани, видно, як змінюється штучний голос, коли, коли ти спілкуєшся з людиною, в тебе одна інтонація, коли ти інтерв'ю. Це побутова мова, так би мовити. І є так звана професійна мова, так? Це коли ти читаєш суфлера, у тебе змінюється голос, ти ось так от розмовляєш. Тобто тональність змінюється абсолютно. І це у Мураєва простежується. Більше того, най, найпростіше, на що треба звертати увагу, це на очі, які бігають. І фінальний штрих – це його звернення до українців там з, з, з поваленням влади. То я взагалі про це мовчу, все убирается, Александра Лазарева нет, который просто как подставка там с этим планшетом сидит і так далі. До речі, таке саме, вибачте, дерьмо, як і той самий, як і Мураєв. Але окей, розібрались, пане Микола, пане Микола, респект тобі Ти реально звернув увагу на те, на що багато хто не
Слухай, доволі, вибач, Юр, доволі важлива штука. Ти спитав, і люди в коментах теж, теж питають, навіщо, да? Навіщо він виліз? І ось тут дуже важлива штука. Єжу понятно, да? Ось, бачите, в мене є навіть. Так ось, єжу понятно, що ні на які вибори в нашій країні він йти не буде. Це зрозуміло, але вся його риторика, вся, це методички дві тисячі чотирнадцятого року. Він там каже, що Янукович попросил Россию ввести войска во время Майдана, а Путин не ввел, хоча там, ну, таке, да? Так ось, ця вся, ця вся, ця вся риторика, я її чую кожної п'ятниці, коли, коли роблю ефіри з окупованими тери-, тери-, територіями, да? Люди заходять звідти, вони вже настільки пропитані цією пропагандою, да? Вони мені розказують те саме. І Мураєва я бачу так, що Росія і Китай, тому що а, пан Євген зараз сів на два <coughs> стула, о, а, він сів на російський стул та на китайський стульчик, да? І він його готують на гауляйтера окупованих територій наших, тому що після мирного договору всім зрозуміло, що ніякий там Пушилін, Баліцький, хто там ще є, я навіть не знаю, хто там є, вони не потрібні. Потрібна буде одна людина, яка буде там рулити, скажімо так, губернією цією. Да? Це буде пан Євген, тому що його там люблять люди, тому що він розумний, він юний Ленін і він рожденний в У С С Р. Все. Точка, це його майбутнє. Я тобі скажу, ну, мені було б його жаль, якщо б мені б не було гидко, але його кар'єра, вона йшла вверх, якщо згадати там, да, ті роки. Він був, ну, до-, доволі неплохой, а зараз все. Ну, тобто він впав на саме дніще. Сорі.